На території Івано-Франківської області знаходяться сорок відсотків всіх гірських шкіл України. Про це на початку форуму розповів його голова Іван Шкіндюк. Він наголосив на тому, що практично півтора мільйона українців живуть у високогір'ї. Іноді діти не мають можливості нормально відвідувати школу. На правах головуючого він і відкрив форум.
Сьогодні в нас основне питання – це питання розвитку освіти в гірських районах України, забезпечення фінансування навчально-виховних закладів в повному обсязі, освітянська реформа, посилення державних гарантій для населених пунктів, які мають статус гірських та високогірних населених пунктів, підтримка законопроектів з розвитку гірських населених пунктів.
Далі слово мала міністр освіти та науки України Лілія Гриневич. Вона зазначила, що зараз активно йде процес роботи над вдосконаленням школи та освіти в цілому. Вона впевнена, що разом із депутатами вдасться прийняти закон про високогірні школи.
Це не буде мати сенсу, якщо дитина не може добратись до школи. Це не буде мати сенсу, якщо дитині в школі буде холодно. Це не буде мати сенсу, якщо дитина в цій школі може хворіти через те, що там немає елементарних зручностей. І сьогодні я щиро дякую присутнім тут народним депутатам, які вийшли з ініціативою законопроекту, що виділяє ще одну категорію високогірних, високогірних районів. І для мене це кардинально важливо з приводу високогірних шкіл. Ви знаєте, що у нас є категорія гірських шкіл. І коли ми розподіляємо кошти освітньої субвенції, ми доплачуємо двадцять п'ять відсотків на заробітну плату вчителям. До речі, крім цих двадцяти п'яти відсотків, ви знаєте, що цього року ми змогли просунутися ще на два тарифні розряди, і зарплату вчителям потрібно підвищувати. Але мова йде ще про умови. Субвенція говорить тільки про заробітну плату. А нам потрібно врахувати, що на місцеву владу, яка, без сумніву, має менші доходи, ніж в містах, ніж в інших районах з розвиненою інфраструктурою, падає додаткове зобов'язання пришкільних інтернатів, падає додаткове зобов'язання збереження малих шкіл у труднодоступних районах.
Голова Комітету Верховної Ради із питань культури та духовності Микола Княжицький говорить, що треба обов'язково допомагати високогірним районам України, адже саме тут і збереглася духовність української нації.
Коли ми сьогодні приїжджаємо в якесь гірське село і бачимо школу, яка Чудово доглянута, дуже гарно виглядає, хоча виглядає небагатою, виглядає давно збудованою, з купою проблем, часом десь з грибком, десь ще з якимись проблемами, але з директорами і вчителями, у яких світяться очі, з дітьми, які хочуть навчатися. То ми розуміємо, що якщо цю школу звідси забрати, то і цього села не буде.
Загалом у дискусії взяли участь п'ять народних депутатів. За результатами роботи форуму до президента України, Верховної Ради та керівництва високогірних областей було прийнято ряд звернень, зокрема про законопроекти високогірних шкіл. Також учасники заходу просять, щоб селянам, які проживають у горах і мають дві і більше голів В Р Х, держава доплачувала двадцять п'ять відсотків за здане м'ясо. Ну і, звичайно ж, говорили про збільшення фінансування ремонту доріг. Із Криворівні Верховинського району Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телерадіокомпанія РАІ.